За 14 годин до нового 2025 року в Рогатинській громаді відкрили та освятили капітально відремонтоване терапевтично-кардіологічне відділення комунального некомерційного медичного підприємства «Рогатинська центральна районна лікарня». Понад 40 років з часу відкриття цього медзакладу відділення практично жодного разу не ремонтували, хоча за статистикою воно чи не найбільш затребуване пацієнтами лікарні. І ось нарешті, завдяки спільним зусиллям державної, обласної та місцевої влади, адміністрації медичної установи вдалося здійснити неможливе. З темного, непривітного приміщення відділення перетворилось у біло-блакитний затишний простір з новими меблями, охайними палатами, адаптованими під хворих вбиральнями, зручними оглядовими. Атмосфера у відділенні надихатиме медиків на працю, а пацієнтів на одужання.
Хочу насамперед всім вам подякувати за вашу рутинну, клопітку працю. Адже тільки разом, тільки в єдності нам вдається досягати дуже гарних результатів. І погодьтеся, сьогодні, останній день 2024 року, ми завершуємо дуже гарною подією, а саме відкриття терапевтичного кардіологічного відділення. І відрадно те, що саме в час війни, в час, коли гинуть наші захисники і захисниці, ми дуже маємо велику увагу звертати якраз на сім'ї наших героїв, на сім'ї наших ветеранів, на ті сім'ї, які потребують нашої опіки. І дякуємо уряду і президенту України за те, що в такий важкий для України час виділяються кошти, державна субвенція, саме для того, щоб ми тут, можна сказати, в тиловій області мали можливість якраз якісно надавати медичні послуги насамперед тим категоріям осіб, які цього так потребують. 8 мільйонів 100 тисяч – це є проект, який якраз реалізували для того, щоб капітально відремонтувати дане відділення. Тішиться з того, що 38 ліжкомісць будуть в 14 палатах, де пацієнти будуть себе добре, комфортно почувати. Я дякую і голові територіальної громади, що теж передбачили кошти. Також дякую генеральному директору медичного закладу, що підсилили даний проект своїми власними коштами. І тут насамперед вбачається оця взаємодія, підтримка і розуміння.
Що ми єдині і ми досягаємо наших результатів.
Упродовж року у відділенні кипіла робота, і кожен учасник цього великого проєкту хотів якнайшвидше його завершити, адже пацієнти терапевтично-кардіологічного відділу були змушені тулитися у переповнених палатах інших відділень. Однак тепер усі ці незручності позаду. У часі війни, коли фінансові ресурси обмежені і більша частина з них спрямована на підтримку Збройних сил України, реалізовувати такий важливий дороговартісний проєкт – неабиякий виклик. Втім, добра справа завжди згуртовує навколо себе потрібних людей, акумулює резервні можливості. Це той випадок, коли відкривається друге дихання, і ти не можеш зупинитися на півдорозі. І Рогатинська міська рада та лікарня доклали чимало зусиль, щоб пацієнти терапевтично-кардіологічного відділення отримували медичні послуги у якісно нових умовах.
Ви знаєте, в дійсності хороша подія. Ми змогли це завершити. Це крайнє відділення, яке не мало ремонтів. Дякую професійним нашим медикам. Я мав нагоду полікуватися у вас. І хотів би вам подарувати на ваше відділення ікону ангела-хоронителя, отаку гарну. Нехай охороняє ваш колектив і ваших пацієнтів.
Дуже щиро дякую.
Сьогодні знаменна подія в житті нашого закладу, не побоюся сказати, і в житті нашої громади. Ми відкриваємо терапевтично-кардіологічне відділення після капітального ремонту. Терапевтично-кардіологічне відділення – це було останнє відділення в нашому закладі, де не було проведено ремонтів з часів відкриття нашої установи з 1982 року. Переважна кількість жителів нашої громади – це є жителі старшого віку, похилого віку і пенсіонери. Вони мають велику кількість соматичної патології, так само і кардіологічної патології. І тому це для нашої громади це було дуже актуально якраз відновити, відремонтувати терапевтичне відділення. Бо левова частина пацієнтів в нашому закладі, які лікуються, це є пацієнти терапевтичного профілю. Загальна кошторисна вартість, вже було сказано, ремонту це становить 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Було декілька джерел фінансування цього ремонту. 4 мільйони 400 тисяч було виділено державної субвенції, 2 мільйони 300 тисяч – це були кошти нашого місцевого бюджету, міської територіальної громади, і 1 мільйон 400 було виділено коштів на ремонт, це є наші кошти нашого лікувального закладу. Також за наші кошти установи, а це 1 мільйон 500 тисяч, було придбано обладнання і меблі для нашого відділення. Від адміністрації нашого закладу, від колективу я щиро дякую обласній державній адміністрації в особі голови Світлани Василівни Нищук, міському голові за сприяння в виділенні коштів для нашого закладу. Вони нас почули, пішли нам на зустріч, і результатами спільної роботи ми отримали це сучасне відділення.
Тепер, коли терапевтично-кардіологічне відділення виблискує небесною чистотою, хрумкотить новими простирадлами, зачаровує затишком, сюди приходитимуть не лише за здоров'ям, а й за позитивними емоціями, від яких хотітиметься жити.